Ось теж показники. Це за даними Міненерговугілля на дві тисячі тринадцятий рік шістсот мільйонів кубометрів вони збираються видобути, і дві тисячі чотирнадцятий понад, це теж плани. Єдина там проблема в Одеському родовищі, звичайно, вони вишки туди газ будуть видобувати, а де, де система, де, де труба, тобто куди вони будуть постачати?
Що там далеко до берега?
Там недалеко до берега, але це вони обіцяють побудувати її, цю транспортну систему, але коли це буде зроблено, це, це
Ну, вначале они будут бурить, где неизвестно сколько найдут.
Не надо будет строить.
Да.
Не, ну как, есть же геологические оценки.
Може, так оно.
Они же говорили о том, что там достаточно будет э, для э, нескольких лет существования Украины.
Ну, Shell же не, не обнародует, и, и исходя из этого точно так же. Надо бурить, чтобы понять, хватит этого или нет. А вдруг не хватит, а одновременно потом еще трубу протянут. Вопрос еще, в какую сторону тянуть.
Ну, якби більш був піар-ход.
Ту, туда или туда. Это же опять-таки надо понимать, в какую сторону трубу ложить, правильно?
Нормально.
Ну, як на мене, тут просто з тим же Одеським родовищем був більше піар-ход перед виборами. Насправді приїхала, показала, що ось ми будемо видобувати газ, але всі замовчували, де ж у нас труба буде. Да? А потім наступний у нас розділ. Перейдемо зміни в атомній енергетиці.
Скажите, вот если вернуться к вышке Бойко, это ж вот очень резонансные были расследования.
Так.
То есть Бойко оправдался тем, что эти сто пятьдесят миллионов, которые, так сказать, разница между ценами производителя и эм, э, ценами, к- по которым это закупила Украина, что эта разница, это цена доставки, ну это понятно, что это чушь, потому что слишком много, и э, цена, главное, дополнительного оборудования именно для Черного моря.
Угу. Угу.
Насколько это имеет под собой какие-то рациональные?
Е, ну, дивіться, скажу просто з неофіційних джерел, так як я спілкуюся з колегами-журналістами, це, до речі, теж є одним джерелом інформації, обов'язково треба мати контакти з
Мгм. Мгм.
Дуже цінний такий.
журналістами.
Звичайно, звичайно.
Е, і е, я не їздила, значить, на, в цей прес-тур, їздив мій колега з Інтерфаксу, коли цю вишку Бойко з Туреччини переправляли к нам в Україну. Тобто, за рахунок чого йому пояснили в міністерстві збільшилась ціна на ці вишки.
Мгм.
За рахунок фактично те, що дійсно її перевозили, тому що її, значить, розкладали на чотири частини, щоб перевезти. І потім, ну, тобто, це теж коштує дуже багато, насправді, щоб її потім скласти. Вона проходила там через порт, да, тобто потім її треба перевезти і скласти в Україні
Мгм.
А вона у складеному виді продавалася, не в розкладеному.
знову ці частини. Так.
Її перевозили...
Вона новострой чи БУ?
Що ще?
Вона БУ чи новострой?
Ні.
Ні, вона нова. І нова двісті п'ятдесят
Так а на що її збирати, щоб її тоді розбирати?
Просто вона не проходила в деяких портах, розумієте?
мільйонів.
Це складно, складно і
Ні, так а на що її збирати, якщо вона нова?
Тобто з
Її ж під закази приймаються,
показати.
Сінгапуру, чого з Сінгапуру вона відразу не йшла в розобраному вигляді, да.
штучний товар.
Ще чим пояснювали, значить, ну, тобто там різні технології, тобто там навіть я дивилася в переліку і е, закупівля вертолі...
Мгм.
вертолі...
Вертолітний гвинтокрил.
гвинтокрилів українською мовою, так.
Мгм.
Ось, тобто там дуже багато технічних питань. Насправді вони, ми рахували, рахували, не дорахувалися все одно, що де ці сто п'ятдесят мільйонів були.
Колеги, насправді, от, оце, от, мабуть, найцікавіше, що є в переході на оці от нові джерела енер-, енергії. У нас в усьому є корупційний момент. Чим, принаймні, ми маємо підстави, е, дуже сильно підозрювати, що він є. Але ж підозрювати це не, це не означає знати. Тут треба, звичайно, проводити розслідування. Ви знаєте, що от було по тих вишках розслідування, ну воно з двох боків. З одного боку, ну як це могло майже вдвічі підвищитися ціна? І чому, так би мовити, другу купили за такою самою ціною? А й з іншого боку, розслідування може, хто це зробив? Чого Україна купила не напряму у виробника, а куми-, купила через компанію, і хто засновники цієї компанії? І хто, яка, який бекграунд цієї компанії? Оці от речі ціка-, надзвичайно цікаві. Я хочу, я перепрошую, Ірина, що я перебив, але я хочу звернути тут вашу увагу на таке джерело інформації, як документи. Бо насправді, е, ми якось зневажаємо його, ми звикли до того, що документи дуже часто не відповідають дійсності. Але якщо ми знайдемо і підтвердимо, що вони не відповідають дійсності, то це, е, ще цікавіше, бо це, е, справді підґрунтя до сенсації.
Це стаття.
Ну, е, щодо статті, то я
Стаття.
В газете, не, не по уголовному кодексу.
якраз... <laughs> Я якраз був експертом в судовій справі, яка вела, е, «Дзеркало тижня» проти міністра палива та енергетики пана Бойка, яка нічим не закінчилася, е, звичайно, судова справа. Це у відповідь на те, що Бойко звинуватив «Дзеркало тижня», що вони джинсу розмістили, що це був замовний матеріал.
Понятно, да.
Да. І через те отак от трошки знаю оцю от справу і її підґрунтя. Там з самого початку, ще до того, як знайшли, що там засновники фірми, е, яка перекупила ці, е, цю вишку першу, в-, там засновник, е, британський пенсіонер і латвійський лат-, е, Этот, бомж. До цього Шалайський, наших грошей, от засновник, як він знайшов? Він просто зайшов на, ем, этот, как он называется, ой, не бюлетень, а от державних закупівель, вісник держав...
Вісник державних закупівель.
Вісник державних
да, вісник державних закупівель, і подивився просто найбільші суми. Вбив в Google і подивився, а за скільки ж виробник продає це обладнання.
Mm.
І отримав сенсацію, е, яка, я ще певен, відгукнеться після зміни влади. Таким чином, документи надзвичайно цікаве джерело інформації, і причому часто вони не дуже мало. Скільки у Шалайського це зайняло часу? Дуже мало. Воно насправді дуже таке потужне джерело, з яким можна працювати, навіть коли не вистачає часу і вимагає не надто багато зусиль.
Да, ну про, про джерела детальніше я вам покажу просто на практиці, ну, на другій половині дня сьогодні, і про, то, про той же сайт «Наші гроші», як вони дістають для себе інформацію.
Mm. Mm.
Я думаю, що ви теж попрактикуєте.
Mm. Окей, я перепрошую, якщо я...
Ні-ні, нічого, правильно, правильно все робите.
Mm-hmm.
Дякую.